Карма і депресія. В цьому відео я хочу з вами побалакати про те, як знання про карму допоможуть вам вийти з депресивного та тривожного стану. Привіт! Мене звати Ільєва Тетяна, і я хочу з вами поділитися знаннями про карму, які допоможуть вам вийти з депресії. По-перше, вам треба зрозуміти, що все, що ви маєте в своєму світі, все, що ви бачите, відчуваєте, як ви відноситесь до якихось моментів, як ви щось робите, це все ваша карма. Карма створюється трьома шляхами – це думка, слово і дія. Якщо ви своїми словами, намірами, діями призводили до того, що людина відчувала себе пригнічено, тривожилась, боялась і взагалі б входила в депресивний стан через ваші дії або думки, точніше наміри, дії з наміром, то це може бути причиною і вашої депресії. Карма допомогла мені вийти з депресивного стану. По-перше, я почала щодня медитувати. Коли я почала вивчати карму, у мене був дуже поганий емоційний стан. Я не знала, що мені робити, чого я хочу, про що я мрію. І взагалі пила антидепресанти і не розуміла, що буде завтра. Я також з України, і це зараз відчувають майже всі українці. Але цей стан можна покращити. Знаючи закони карми, як працює Всесвіт, і основний закон – це причина-наслідок. Тобто, що ви даєте людям, те ви і отримуєте самі. Тобто, якщо ви будете дарувати людям любов, вдячність, відчуття безпеки, це саме будете відчувати і ви самі. Так-так, чим більше ви вдячні людям, чим більше ви їм посміхаєтесь, відчуваєте любов до кожної істоти, тим більше ви починаєте відчувати це постійно, і люди навколо вас також починають це відчувати. Насправді є такий закон, на чому ми фокусуємось, те ми в своє життя і притягуємо. Це карма, духовність, психологія, безліч бізнес-тренінгів, все вам про це скажуть, що це насправді так. На чому ми фокусуємось, те ми й отримуємо.
Простий приклад з грішми, якщо ви постійно відчуваєте, що їх не вистачає, вам завжди буде їх не вистачати. Але коли ви знаєте кармічні закони, причина наслідок, тобто те, що ви даєте іншим, ви отримуєте самі. Ви можете впливати на будь-що в своєму житті. Будь це стосунки в родині з коханою людиною, на роботі, або це гроші, здоров'я. Це все ви отримуєте те, що ви даєте іншим. Є 10 законів карми, 10 етичних принципів, які, якщо виконувати, да, то ваше життя зміниться. Моє життя дуже змінилось буквально за декілька місяців після того, як я почала вивчати карму. І тому тут я вам хочу дати декілька секретів. Є основне – це закон причини наслідки. Якщо ви в депресії, допоможіть іншим вийти з цього стану. Знайдіть людину, яка також в цьому стані. Приділяйте їй час кожного тижня годину. Спілкуйтесь з цією людиною, питайте, як в неї справи. Головне, робіть це від щирого серця і з бажанням допомогти людині вийти з депресивного стану. Тоді ви почнете відчувати, як самі виходите з цього стану. Ще один кармічний секретик – це щоденник гарних справ. Щодня, ввечері або вдень, записуйте гарні справи, які ви зробили. Посміхнулись комусь, подякували, підтримали подругу або дали комусь гроші, хто дуже цього потребував. Записуйте це щодня. І коли ви будете відчувати, що ваш стан погіршується, перечитайте свої гарні справи, які ви зробили. Третій спосіб, і що я також роблю щодня зараз, це щоденник вдячності. А вже ж, в ідеалі це виїхати за місто, дати собі день відпочинку, подумати, кому ми вдячні, за що ми вдячні, це все записувати. Але я рекомендую щодня писати хоча б 5-10 вдячностей, купити собі гарний зошит і щодня записувати, кому ви вдячні і за що. Хай це будуть маленькі справи, але при цьому всьому ви не забувайте також дякувати й собі. Обов'язково в щоденник вдячності включайте той момент, що ви вдячні собі за те, що ви сіли писати цей щоденник вдячності, за те, що сьогодні ви думали про те, як допомогти і підтримати іншу людину.
А за те, що ви допомогли іншій людині, коли дали їй щось, коли підтримали. А якщо ви працюєте з людиною щотижня, допомагаєте їй вийти з депресивного стану, то обов'язково також це фіксуйте. І коли ви будете писати вдячності, ви будете відчувати, як ваш внутрішній стан і ваша внутрішня енергія підіймається вгору. Не просто пишіть, відчувайте це. Обов'язково треба в цей момент відчувати те, що ви пишете. Вдячність – це такий секретик кармічний, що коли ви чомусь або комусь вдячні, ви це насіння перезасіваєте. Тобто, як ви вже знаєте, якщо ви проходили мій курс, як працює ваша карма, або не знаєте, обов'язково приєднуйтесь, подивіться, ви там дізнаєтесь всі закони карми, як вона працює, які є способи і методи роботи з покращенням своєї карми і досягання будь-яких цілей. То, якщо ви його не дивились, то я вам зараз трішки розповім, що кожної хвилини ми засіваємо 65 кармічних насінин. Тобто малесенькі, вони такі маленькі, ну, уявіть, 65 за хвилину. Кожної 24 години вони подвоюються, і при цьому кожної хвилини 65 насінин пророста. Тобто, якщо у вас щось гарне відбувається в житті, гарний вечір, прогулянка чи ще щось, це проростає ваше насіння. Воно проростає і закінчується. Але якщо ви будете вдячні за це, за те, що відбувається в вашому житті, за всі ці маленькі моменти, то в цей момент ви засієте свою гарну карму. Тому медитації, щоденник гарних справ, щоденник вдячності, ваш стан, допомога іншій людині, ваш стан покращиться буквально за декілька тижнів. Допомагайте іншим, давайте їм те, що ви хочете самі. В цей момент ви засіваєте своє гарне насіння, яке вам повернеться. До когось повернеться в цьому житті, для когось в наступному. Хто хоче в цьому житті, приєднається до мого курсу і подивиться, як це зробити в цьому житті. Для когось в іншому житті. Якщо у вас класна, крута карма, вам навіть нічого не треба робити, воно до вас буде повертатися просто дуже швидко. Я впевнена, що у вас були ситуації в житті, коли ви помічали, як швидко до вас повертаються гарні або погані справи. Це і є ваша гарна або погана карма. Тому не треба бути в депресії.
Депресивний стан нікому не допомагає. Коли ви в депресії, ви не допоможете ні собі, ні близьким. І головне, приймаючи той факт, що ви в депресії, у вас поганий моральний стан, не треба казати, яка ви погана, що ось у вас немає енергії і так далі. Просто прийміть це як факт. Да, я в депресії. Окей, що я сьогодні можу зробити, щоб з неї вийти? І робіть це. Головне, робіть. Найдіть людину, якій ще гірше, і допомагайте їй від чистого серця. І тоді ваша депресія закінчиться дуже швидко. Бажаю вам завжди бути в спокійному і щасливому стані.